Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу з Івано-Франківська «Мир вам!». В студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з новою темою. Будь ласка, знайомтесь, Руслан Паркулаб, проповідник, диякон Церкви Христа Спасителя місто Долина. Разом з дружиною вони виховують трьох синів і трьох дочок. А тема наша звучить ось так: як допомогти іншим людям, коли мало власних ресурсів. Вітаю, Руслане, в місті Івано-Франківську. І ми говоримо про те, як допомогти іншим людям, коли мало власних ресурсів, тобто коли мало власних сил. Хочеться допомогти, але бачиш, проблема велика, в тебе ресурсів мало, що робити? Як людина може реагувати, коли бачить великі потреби інших людей? А власні ресурси, якими вона могла допомогти, дуже мізерні.
В сьогоднішній день досить цікаво, що люди, вони надіються на ресурси. Ми бачимо, як стрімко розвивається суспільство, як стрімко розвивається економіка, і люди, вони мають зараз в сьогоднішній день досить багато можливостей, щоб трошки вище соціально стати. Але не всім це вдається. І знаєте, коли людина, вона покладається на власні ресурси або те, що вона має, вона хоче ще більше. І з власного досвіду скажу, що виховуючи дітей, в сьогоднішній день досить, так, тверезо, якщо зупинитися і запитати, скільки в тебе дітей, людям не завжди віриться, що в сьогоднішній день це реально. І виходить, що людина вона має бути або дуже багата, або трошки нетверезо мислити про реалії життя. Але одного разу я чув таку цікаву думку, що якщо Бог дає діти, Бог дає і в діти. І знаєте, собі кожного разу це повторяю. І тому сьогодні тема, над якою будемо розважати, вона досить така близька до практики мого життя. І тому, якщо дивитися на те, що не вистачає ресурсів, але потреби є, це воно завжди так було. Тому що є більше бажань, є більше, як сьогодні говорить Писання, більше пожадливості для очей. Тобто те, що людина хоче більше, хоча в той самий час потрібно ресурси, щоб цього досягнути. І Писання воно не залишається однозначним повз цього запитання.
Нам потрібні ресурси, але в той самий час у нас є краща база, кращий фундамент. Саме про це будемо сьогодні говорити. Як в такому стані бути тими людьми, які практично якби нічого не мають, але можуть всі нічого не маючи, допомогти іншим. Це є надія в нашому житті. Про це говорить Писання.
Ну, може, і ти прочитаєш Писання.
Я прочитаю один уривочок, це Євангелія від Марка, 6 розділ, з 35 вірша. «І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього, тобто до Ісуса Христа, і кажуть йому: «Це місце безлюдне, а година вже пізня, відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі і куплять собі чого їсти». А він, тобто Ісус Христос, сказав їм: «Дайте їсти їм ви». Це був новий виклик в житті учнів. Хоча перед тим ми читаємо в цій Євангелії, що вони повернулися з досить гарними, сильними, потужними враженнями, тому що вони вздоровляли, вони мали можливість бути гарним джерелом і підбадьоренням для інших людей. І ось вони повертаються, і їх зустрічає велика кількість людей, які мали потреби, які йшли за Ісусом Христом. І сама ця історія, вона говорить нам <clears throat> не стільки про людей, які були учасниками цієї події, скільки того, що хотів навчити Ісус Христос учнів. І подібно нас сьогодні, які читаємо цю історію. Це історія про те, щоб учні зрозуміли, на що потрібно їм опиратися, на що надіятися, коли нема того, що може бути підтримкою. В даному тексті, який ми читали, відбувається чудо нагодування кількох тисяч людей. І тут сказано про великі групи людей, про віддаленість від місця для того, щоб спожити або підбадьорити свої сили фізичні і відпочити. Вже сказано, що Марко говорить, пізня година, тобто вже фактично нічого немає. І ось Христос на фоні того, що вони вже пережили, мали певний досвід, говорить: ось ці люди, будь ласка, послужіть їм. Вони зараз не мають що їсти, тому що далеко знаходяться, вони втомилися, і місце далеко, щоб купити поїсти. І тому Ісус Христос робить такий певний великий виклик перед своїми учнями, щоб їх навчити. Дайте їсти їм ви. Це досить була нелегка ситуація по-людськи для учнів. Але те, про що говорить Ісус і яку пораду Він дає, вона сьогодні реальна і вона працює в житті людини. Коли вона знаходиться в безвиході, коли вона не розуміє обставин і справді ресурсів нема. Подібно як сьогодні люди, які хочуть багато чого досягнути, або хотіли би досягнути, але в них нема засобів. І тому Писання на основі цього говорить, що ми можемо і повинні також служити іншим, і бути тими, які, служачи іншим, знаходять сили для того, щоб бути переможцями.
Коли учні подивилися на велику кількість людей і на ті ресурси, що в них є, вони зрозуміли, що це неможливо нагодувати таку кількість тими ресурсами, які не є. Так? Тобто це було природньо, це неможливо. Тут потрібно було дійсно втручання Христа, щоб нагодувати тих людей. Що Ісус Христос велів апостолам, своїм учням, коли бачив великі потреби людей, це натовп людей і малі можливості учнів.
Угу.
Так, ну, ми вже там ти читав, так, ми чули, так, що він сказав, нагодуйте ви їх, так, але ну як?
Так, ми читали. Я просто... Ну, цікаво, дивіться, Христос говорить такі три речі в цьому тексті, які ми читали. Перше, він говорить, дайте їсти їм ви. Він дає далі наступні такі чіткі вказівки, якщо читати текст. Поділіть їх на певні групи і посадіть, тобто розсадіть, підготуйте їх до того, що ви будете зараз робити, або що маєте зробити, і дайте людям їжу. Цікаво, що Христос, Він не просто каже, дайте їсти їм ви, і якось абстрактно до цього відноситься. Тобто робіть, що хочете, але ви маєте дати їм їсти. Але даючи їм таку чітку вказівку, говорить нам про те, що Христос, Він не залишається осторонь. Хоча, звичайно, ті вказівки або ту дорогу, якою вони мають зараз пройти в цій ситуації, вона була незрозуміла учням, тому що вже було сказано, що вони тверезо оцінили ситуацію. В нас є маленький мізер ресурсів, людей багато. Як із цього малого дати людям їсти? Це була висока планка, яку Христос ставить перед учнями. І знаєте, в сьогоднішній день в умовах сучасності ця планка також є висока. І статистика говорить, якщо ми стремимося до чогось більшого, звичайно, ми не можемо досягнути цього 100%. Але в нас є шанс досягнути не 100, але 80. Але тепер подумайте, якщо наша планка зараз стоїть не на 100, а на 80, і якщо ми не досягнемо знову ж таки цих 80, наш потенціал буде ще менший. І тому Христос в цій історії і в тому, що Він говорить учням, говорить нам і сьогодні. Справді, планка висока, вимоги високі, але Бог дає нам цю надію, дає чіткі вказівки, що нам і як робити. І тому учні, вони на цей погляд, вони були здивовані, вони не знали, що робиться і що їм як робити. Христос, Він тим самим говорить, що, будь ласка, ось те, що я кажу, це те, що вам потрібно зробити. Звичайно, ви цього зараз не можете зробити. І є причина, про яку говорить Христос в інших Євангеліях відносно цієї історії, про те, що їхня віра була оцею маленькою. Тобто планка була висока, їхня віра була малою. І тому, коли Христос говорить про ці речі, повинні розуміти, що Бог, Він, даючи нам завдання про потреби інших людей, Він дає і необхідне. Можливо, комусь Він дає більше, щоб цим можна було послужити. Комусь, може, Він дає, можливо, менше, подібно як учні, які мали декілька рибин і хлібів. Але Христос в цьому випадку говорить: я з вами. І ось ця чітка інструкція, і тримаючись її, буде результат. Звичайно, в цей момент учні вони не зрозуміли.
Саме коли ця історія відбувалася, хоча пізніше, в результаті цього всього вони зрозуміли, що коли надіятись на Христа, є результат.
Отже, нам не потрібно лякатися, коли є великі потреби чи великі проблеми.
Так.
В нас дійсно мало ресурсів, у нас дійсно мало можливостей, але якщо ми надіємося в цій ситуації на втручання Боже, то Господь в цьому допоможе, якщо є Його воля.
Так.
Так? Якщо це ми, тому що не всі наші потреби Бог задовільняє, так?
Згідно волі. Так.
Не все, що ми хочемо, і тому що у нас, як ти вже говорив, у нас немає межі цьому, так? Ми все хочемо більше і більше і більше, але те, що необхідне, тобто, допустимо, Бог за те, щоб були великі сім'ї, так, ну, звичайно, не всіх можуть бути великі сім'ї, це, звичайно, багато залежить від різні моменти, там, здоров'я і так далі, батьків.
Так.
Але не треба переживати, так, що діти будуть їсти, тому що Господь дасть і дитину, Бог дасть і їду на цю дитину, і необхідне для того, щоб діти розвивалися.
І необхідне, так.
Так? Наші батьки, вони, і діди після війни, вони були великі сім'ї, майже всіх були великі сім'ї, і люди, ну так, було непросто, але люди жили.
Жила, так.
У нас сьогодні набагато краще матеріальне становище, але люди бояться, так, все рівно бояться, вони вже шукають якихось виходів, як би це ухилитися, і щоб життя було дуже комфортне. Одна дитина на всю цю дитину, всі ресурси на одну дитину, і дитина виростає егоїстом. Не всі, але це багато такого є, так, на жаль.
В основному.
На кому чи на чому зосереджує Христос нашу увагу, коли ці великі проблеми у людей, вони є, а в нас мало сил і ресурсів, щоб допомогти цим людям. Тобто ми бачимо ці великі проблеми, у нас мало ресурсів, на чому зосереджує нашу увагу Ісус Христос? Щоб ми дивилися на проблеми, чи на свої ресурси, чи як ми мали чинити. Так? Взагалі, наприклад, я був на місці учнів, я б теж розгубився, а як нагодувати?
Досить цікаво, Христос, Він
Може, ти скажи, як Христос нагодував, так? І потім...
якраз хотів на цьому звернути увагу, тому що те, що робить Христос далі після цього завдання, яке Він задав, Він робить цікаві речі, практично. Ми читаємо, що Він звелів після того, як вже учні запитали, сказали, які в них ресурси, і взяв він 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліби і дав учням, щоб клали перед ними і 2 риби, і всі посідали і їли. Що робить Христос? В цей момент Він бере ті ресурси, які мають учні, тобто цей мізер, маленький відсоток того, що вони мають, можливо, хоча б чимось допомогти. Сама специфіка того, як Христос поступив, вона говорить про певну послідовність і важливість в того, що Він хотів навчити учнів і як Він це буде далі робити. Ми читаємо, що Він бере цей ресурс, споглядає на небо, благословляє і дає, щоб вони це використовували. Що відбувається? Це не означає, що в сьогоднішній день, якщо ми маємо якийсь мізер, Беремо його і фанатично по своїй людській природі просимо: Господи, дай, якщо ти не дав, то це не працює. Не про це ця історія. Але те, що говорить Христос, Він говорить, що Він зараз в цей момент, щоб виконати це завдання, Він залежний від Бога. І дивіться, що Він робить. Він споглядає на небо, так, споглядає на небо і благословляє.
Від Отця. Від Отця, так.
Що відбувається? Христос знаходиться на землі, Син Божий. І в цей момент в цій історії ми бачимо, що Він, будучи рівний Отцеві, але в людському тілі, розуміє свою залежність від Нього. І тому в цій ситуації, по-людськи, здається, немає виходу, мало ресурсів. Але в цей момент Христос показує, наскільки залежність від Отця, від Бога, воно приносить благословіння. І тому саме в цьому хотів Христос навчити учнів. Навіть тоді, коли велика кількість людей, маленький ресурс, є потреби, люди вони цього мають потребу. В цьому є воля Божа. І ми читаємо, що Ісус Христос в цій історії і в такий спосіб говорить, надіючись і довіряючись Богові, тобто споглядаючи вище тих проблем, які були, Він споглянув на небо.
Угу.
І розуміючи, що Бог, той, який з неба бачить цю потребу, Він подає. І знаєте, сьогодні подібне в цій історії Христос, ми маємо цю надію. Коли ми розуміємо свою залежність і надію на Господа, Він подає, тому що знаємо Його волю. Писання говорить, що коли ми просимо згідно Його волі, Він дає.
Ну, в тому випадку, про який ти читаєш, то Ісус, і це не один раз вже було, це двічі там, нагодування великої кількості людей, здійснилося чудо, так, диво.
Так. Так.
Ми не повинні це забувати, так, не применшувати. Так? Тобто, тому що Христос – це Бог в тілі, і Господь зробив це диво. Сьогодні воно не буде так, ну, можливо, не буде так, швидше всього, що не буде точно так, але Бог і теж і сьогодні може зробити диво.
Звичайно.
Яким чином, в якій ситуації, це різні ситуації є. Так? Тобто ми, наприклад, дивимося, хтось хворіє, ну чим ми можемо допомогти? Так, у нас немає ні на лікування коштів, ми не лікарі, допустимо, ну я точно не лікар, як допомогти? Але коли ми споглядаємо на небо, так, ми просимо, так, Боже, втруси цю ситуацію, і ми бачимо, коли навіть бувають такі ситуації, що і лікарі не всемогутні, вони кажуть, ну тут тупікова ситуація, тільки Бог може допомогти.
Тільки Бог може допомогти.
І ми бачимо, що якщо людина з надією, з вірою, і це його воля, то Господь втручається і відбувається теж диво відбувається. І так само з усім іншим, з хлібом щоденним, чи з роботою, чи з житлом, чи з іншими ситуаціями треба не зосереджувати свою увагу на проблемі, на біді і казати, ну все, ну нічого тут у нас не вийде, все, як я кажу, все пропало, так ми любимо казати.
Так.
Нічого ми не досягнемо, це неможливо. Так? Ну, я сам інколи так, якась є такі ситуації, я кажу, ну це тупікова ситуація, ми не знаємо. Забуваєш подивитися на небо. Так?
Звичайно.
Можливо, ще якісь такі, скажімо, поради чи приклади, які от стосуються сьогоднішнього дня. Тому що ми не живемо в біблійний час, ми живемо сьогодні.
Угу.
Тому що люди кажуть, ну там був Христос в тілі, Він це міг зробити. Як поступати, як чинити сьогодні, коли є проблеми, труднощі, люди звертаються, ми здвигаємо плечима і ми не знаємо, що робити, так?
Угу.
Що би ти порадив?
Досить цікаво, апостол, що радить Біблія.
Чи що радить Біблія?
В посланні до Филип'ян ми читаємо в 4 розділі цікаві слова. Апостол Павло говорить: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, Ісусі Христі». Що мається на увазі? Апостол Павло, він зосереджує навіть вже після того, в новозавітній такий період, вже його служіння і пізніше вже навіть історії церкви, в тому, що ми все можемо в Ісусі Христі. Що мається на увазі? Писання говорить і просить нас, щоб ми свою увагу, все своє єство, розум, навіть серце, думки, могли зосереджити на Ісусі Христі. Не на обставинах, але саме на ньому. Чому? Писання говорить, що Він є Бог і Він є той, хто пише історію. Він є рівний Отцеві і Він пише історію. І навіть ті обставини, які є в нашому житті, Він їх знає. І знов подібно ми знаходимося як учні в тупіковій ситуації, як ми вже говорили. Є проблема, є трудність, є безвихідь. Але Бог, Він є той самий. Цікаво, що Давид говорить, що коли в нашому житті є такі обставини, Бог, Він посилає їх з певною метою. Але він говорить наступне, що навіть в цих обставинах Бог немов батько, який бере нас за руку і разом із нами проходить через цю ситуацію. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ми не залишені сам на сам з цією проблемою. Якщо подивитися на якусь таку практичну пораду з того, що нам говорить Писання, він говорить, що в всіх своїх проблемах говори з Богом. Тобто є молитва, є можливість висказати те, що є в твоєму серці Господу. Подібно як Ісус, коли мав навчання для учнів цій історії, Він споглянув на небо. Тобто він розумів, що залежність від Отця, від того, що Він подає і як Він це робить, людина повинна звертатися до Нього. Як практично сьогодні, можливо, якісь такі поради для того, щоб бути тими, які, не маючи нічого, хоча мають завдання, помагати. Перш за все, це, як я вже говорив, повторюся, це молитва. Це відклик людини на ту обставину, яка є в її житті, в той самий час голос до Бога, який є вище цих проблем. Наступне, не шукати якихось таких власних шляхів вирішення цієї проблеми. Тому що коли ми так поступаємо, можливо, навіть і вже по собі, чи хтось, хто бачить себе в такій ситуації, ми шукаємо знайомих, ми шукаємо близьких людей, які можуть чимось допомогти чи ресурси. Хоча це також буде потрібно, але перш за все, подібне Христос, розуміти, що Бог є над всім, і Він дасть і людей, Він дасть і ресурси, але перш за все Він дасть надію, що в цій обставині ми не залишені самі.
Христос покладав, хотів, щоб учні покладали свою надію не на ресурси, які необхідні були для людей, але довірялись тому, що Він говорив. Він обіцяв, не обіцяв, що в кожній обставині нашого життя ми будемо тими, які будемо переможцями. Але в будь-якій обставині нам потрібно шукати Бога, тому що в цих обставинах шліфується наш характер, наша довіра і наше сьогодення. Тому що те, що ми робимо сьогодні, завтра буде результат. Якщо ми сьогодні надіємося на Бога, завтра прийде благословіння. Хоча ми не можемо знайти в Біблії однозначного опису цього благословіння, але це благословіння від Бога те, яке нам потрібно.
Дуже дякую. Ми мусимо зараз вже завершувати. І я ще хотів сказати, що важливо в цій ситуації, як учні і Христос, урок з цього, що нам важливо зробити свою частину роботи, а решту Бог зробить, а Бог зробить свою частину роботи. Дякую, дякую, хай Бог благословить Долину, Бойківський край, весь, все наше Прикарпаття, всю нашу Україну.
Благословіння.
Слава Ісусу Христу!